Вітаю, мої маленькі слухачі! Казкова студія Лісяо запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Казка «Шматочок зими». Пол Стюарт. Наближалась зима. Їжачок ретельно готувався до зимової сплячки.
Я буду за тобою сумувати,
сказав кролик.
А ти? Ні,
відповів їжачок.
А я буду,
повторив кролик.
Ти це тільки що вже говорив,
пробурчав їжачок.
А чому?
Спитав кролик ображено.
До чого ж ти забудькуватий?
Відповів їжачок.
Забудькуватий?
Перепитав кролик.
Ну так,
кивнув їжачок.
Я ж сказав, що не зможу за тобою сумувати.
Не зможеш? Здивувався кролик.
Взимку я буду спати,
пояснив їжачок.
А у вісні по друзях не сумують.
Їжачок підібрав гострий камінчик і попрямував до великого дерева.
Кролик,
сказав він,
я хочу про дещо тебе попросити.
Кролик кивнув і продовжив свій сніданок. Він доїв салат з трави, соковитий лист кульбаби і приступив до солодкої конюшини. А їжачок в цей час дряпав на корі дерева ціле послання.
Це моє прохання. Я написав, щоб ти не забув,
сказав їжачок.
Будь ласка, збережи для мене шматочок зими.
Але навіщо? Здивувався кролик.
Мені дуже хочеться дізнатись, яка вона ця зима,
пояснив їжачок.
Ну, зима біла і холодна,
сказав кролик.
Зі снігом та льодом. Але наскільки холодна?
Запитав їжачок.
Мені ось, наприклад, вже зараз холодно і спати хочеться.
Їжачок позіхнув.
Вибач, кролик,
сказав їжачок.
Мені треба терміново знайти на зиму підходяще місце. Піду пошукаю.
Я буду за тобою сумувати, зітхнув кролик і мало не заплакав. Зима видалась сувора й сніжна, озеро повністю замерзло. Але кроликові не було холодно в його норі, тільки дуже хотілось їсти.
Ось у чому взимку біда,
сказав кролик, вилазячи з нірки.
Чим холодніше, тим більше хочеться їсти.
Він озирнувся,
і тим важче знайти їжу.
Ніде не було видно кульбаб і рожевої улюбленої конюшини. Кролику довелося вгамовувати голод промерзлою бурою травою і бурим сухим листям, і бурою твердою корою, і бурим жорстким жолудем. Кролик з подивом подивився на дерево, де їжачок залишив своє послання. Жолудь, який він хотів з'їсти, випав з лапок і покотився з пагорба. А чим далі він котився, тим більше на нього налипало снігу, поки він весь не перетворився на маленьку тверду грудку. Кролик знову перечитав послання їжачка.
Як прикро,
сказав він.
Тут зовсім не видно шматочок чого.
Подув пронизливий холодний вітер, кролик ще раз пильно подивився на грудку і відразу згадав.
А, шматочок зими!
Радісно вигукнув він. Кролик почав катати грудку по снігу. Грудка ставала все більше і більше, поки не перетворилась на снігову кульку. Кролик обернув її бурим листям.
Листя не пропустить тепло і збереже грудку,
сказав він.
А я поки сховаю її під землею в своїй нірці.
І ось нарешті прийшла весна. Засяяло сонце, сніг розтанув, а лід на озері знову став водою. Прокинувся після зимової сплячки і їжачок.
Їжачок!
Зрадів товаришу кролик. Кролик! Кинувся до нього їжачок. Ой, кролик, сказав їжачок. Ти з'їв головне слово, ти з'їв зиму.
Ні,
відповів кролик.
Я з'їв шматочок кори, а зиму я зберіг. Вона у мене в норі. Зараз принесу.
Їжачок обережно помацав буру кульку.
А ти казав, що зима біла,
зауважив він і додав.
І холодна.
Почекай трохи,
відповів кролик. І він став знімати один листок за іншим. Їжачок заворожено дивився на снігову грудку. Вона й справді була схожа на білу зиму. Їжачок обережно понюхав її, вона й пахнула холодною зимою. Їжачок підняв грудку, притиснувши до себе.
Ой! Ось така вона зима і є,
сказав кролик.
Дякую тобі, кролик, що не забув про моє прохання,
подякував їжачок.
Я не забув, тому що дуже сумував за тобою,
відповів кролик.
А ти сумував за мною?
Їжачок замислився.
Ну, не знаю, що тобі й сказати, кролик,
тільки й сказав він.
А сам ти як думаєш?
Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець.